Тож продовжуємо про зняття відмітки розшук у резерв плюс. І третій варіант. Це стосується тільки відмітки розшук за неуточнення своїх даних. Це пропозиція від Катерини Чорногоренко, заступниці міністра оборони. Необхідно заповнити на її сторінці у мережі Facebook форму для приєднання до бета-тестування функції щодо визнання правопорушення і сплати 50% штрафу, і після чого, за запевненням Катерини Чорногоренко, має бути знята відмітка розшук ТЦК. Четвертий варіант. Начебто відмітка розшук знімається автоматично протягом 3 або 12 місяців від дня правопорушення. Однак, зверніть увагу на те, що все це не працює, оскільки ніяким чинним законодавством не врегульовано положення про зняття відмітки розшук. І п'ятий варіант, найбільш надійний і підтверджений судовою практикою, це звернення до суду за умови, що відносно вас не було винесено постанови про адміністративне правопорушення. По тривалості це близько 3-4 місяців. Займаємось даними питаннями, маємо позитивні рішення, тож, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь у особисті повідомлення або Telegram у шапці профілю.